Ну, дивіться, ми вже не вперше при таких масованих атаках. Звісно, що противник робить прорахунки, розраховує усі маршрути. І не вперше вже території інших держав, як на півночі, так і на півдні. Знаємо, Молдова, Румунія, це теж були такі прецеденти, коли і ракети, і дрони можуть перетинати певні ділянки кордону. Так і цього разу теж було на білоруському напрямку зафіксовано кілька шахедів, зрізали шлях собі, так би мовити, щоб через білоруську територію. Що додати ще, що ворог дійсно кожного разу ми бачимо, аналізують вони інформацію, зокрема і з нашого інформаційного простору, з наших телеграм-каналів моніторингу теж беруть інформацію. Саме тому ми і зверталися неодноразово і публічно, зокрема, до власників цих каналів, для того, щоб мінімізувати в реальному режимі часу рух прольоту цих ракет. І вже є певні результати. Звернулися, були почуті, звернулися до нас і сказали, що ну давайте ми відпрацюємо якийсь певний алгоритм для того, щоб не шкодити принаймні силам оборони, тому що противник, прокладаючи наступну маршрут ракет наступної атаки, буде використовувати, як то кажуть, сліпі зони, так, чи де можуть бути локаційно втрачені чи шахеди, чи ракети, і використовувати це при плануванні наступних атак. Тому просимо всіх ще раз, дякуємо, що відреагували, і просимо всіх обережно ставитись до цієї інформації, як до інформації, де працює протиповітряна оборона, де є виходи П П О. Це теж інформація може бути використана ворогом.